Почистити берег річки у Херсоні, пофарбувати стіни в івано-франківському притулку, скласти мапу чистої води – і все протягом 2 тижнів.
Відпустка. Хтось до Туреччини з Єгиптом на усе готовеньке, а хтось у пакеті все виключено. Українським бездоріжжям у поля комарів годувати. Проте за ідею.
Мы найдем много источников, где действительно очень хорошая чистая вода. И расскажем, самое главное, об этом людям, что вот здесь действительно все хорошо. Я уверен, что мы найдем и те, которые не очень хорошие. И об этом тоже, мне кажется, надо рассказать.
2 тижні екстремальних умов, 5000 кілометрів у авто у пошуках чистої води та благодійних вчинків. А добровольців стільки, що інтернет-голосування довелось влаштовувати. Відібрали 12, здебільшого дівчата.
Я взяла з собою 10 футболок, ну, щоб так міняти, і не, там не буде часу прати, і тепла кофта, ну і косметика, вечірня сукня і кеди на каблуках, так.
Косметика, вечірня сукня. Команди сформовані, кеди спаковані. Акція «Знай, що ти п'єш» стартувала. За усіма пригодами спостерігатиме і в усіх добрих справах допомагатиме знімальна група Нового каналу. Тож усе найцікавіше протягом 2 тижнів у «Репортері». Ну що, поїхали? Бювет у Києві і біля нього пані Валентина переконана, вода, яку зараз п'є, найвищої якості.
Там осадки бывают и такие рыжие, и все что угодно. А тут никогда не бывает ничего.
Скоро дізнаємось перший забір води.
Первая остановка — селище ДВС.
Далі, як у казці, вода мертва в колонці на кладовищі і вода жива, джерело у лісі.
Если до вечера доживу, значит, вода живая.
Ось так цілий день і кружляли учасники експедиції у пошуках доброї води. У криницях, джерелах, водогонах, ставках, річках. Надвечір команди виконали свої завдання і почали збиратися на місце першої ночівлі – просто неба. Далі курс молодого бійця з виживання в польових умовах.
Я это сделала! Я собрала штырь. А что это? Это штырь, правда, я еще для чего не знаю. Это
Поки дівчата намети будують, у пересувній лабораторії зібрані зразки води аналізують.
Мы проводим общий анализ воды на такие элементы, как хлор, это если водопроводная вода, на железо, на нитраты, фториды, на жесткость, тоже немаловажный фактор. Для того, чтобы можно было с уверенностью сказать, можно ли эту воду использовать в пищу, либо купаться.
За результатами експедиції складуть інтерактивну мапу води України. А для пані Валентини, що бере воду в одному зі столичних бюветів, вже є новина. Лабораторні аналізи показали, вода тхне, а ще в ній забагато заліза та залишки мийних засобів. Тож не ідеальна. Таша Трофимова, Сергій Манацков. Новий канал.